Збирав інформацію про розташування військових частин на Кіровоградщині, види озброєння, протиповітряну оборону. В цьому підозрюють сорокап'ятирічного Романа з Олександрії. Затримали його Ес Бе У. Чоловік раніше судимий, відбував покарання на території Російської Федерації. У дві тисячі тринадцятому році, розповіла речниця обласного управління Служби безпеки України Юлія Ткач.
У дві тисячі чотирнадцятому році він повернувся на територію України та вже після початку повномасштабного вторгнення почав працювати на ворога. Цікавила інформація щодо розташування військових частин П П О на території Кіровоградської області. Передавав зібрану злочинним шляхом інформацію адміністраторам ворожих телеграм-каналів. За свою роботу він не вимагав грошову винагороду, а робив це з ідейних міркувань.
Під час обрання запобіжного заходу Ленінському суді Кропивницького прокурор просив обрати затриманому запобіжний захід на час слідства шістдесят діб тримання під вартою без права внесення застави. Аргументував це тим, що на волі підозрюваний може видаляти дані зі своїх акаунтів.
Вилучили ряд мобільних телефонів, комп'ютерну техніку, тривалий час передавав інформацію в різного роду чат-боти російських спецслужб щодо розташування військової техніки, підрозділів Збройних сил України. Покарання за цією статтею передбачено від п'яти до восьми років позбавлення волі.
Підозрюваний сказав, що провину не визнає, пояснив, що хотів допомогти спецслужбам України.
Винен в- в тому, що е, це робив без е, державних спецслужб. Ну, якщо є такий канал, значить, хтось на нього працює. Я витягував на себе.
Але ж ви розуміли, можливо, що ну, якось це може зашкодити комусь?
Я спотворював всю інформацію.
Я вибачаюсь, ви мене виробляєш, якщо що, то я
Всю інформацію я, е, якщо передавав, то передавав її в спотвореному вигляді.
Не заперечував, що писав коментарі про розташування військ у соцмережі.
Є такий сайт е, Одеське общественное телевидение. Ну, якось так. Оді- Одеське. Од- А- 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 Одеса – це Україна. Значить, є е, хто? Той, хто, ну, куратор. Я це публікував для того, щоб на мене вийшли куратори. Інформацію публікував скривджену, недійсну.
Чи переписувалися сайтом Варгонзо і чи переписувалися з Вагнером?
Я всім писав, всім.
Адвокат Сергій Зеленський просив обрати підозрюваному запобіжний захід домашній арешт.
з можливістю, якщо будуть тимчасові заробітки для мого підзахисного, заробляти гроші для себе, своєї сім'ї і свого неповнолітнього сина. Провина ще не доведена. Він дає показання, він щиро кається у скоєному. Він на даний момент навіть і не знає, можливо, це була провокація з боку правоохоронних органів.
Запобіжний захід у вигляді тримання під вартою строком на шістдесят днів.
Підозрюваний сказав, оскаржувати ухвалу не буде. Ірина Полулях, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.